Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб руських варварів не було ні нині, ні повік. Сію, сію, посіваю, перемоги нам бажаю, швидко ворога здолати, руських нелюдів прогнати. Коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вас, хрещених, руські не бомбили. Сію, вію ту полову, щоб рашист згубив дорогу, хай повік не знає стежки до вкраїнського містечка. А ще засіваю просо та гречку, щоб всіх руських шлях трафив і не було з ними війни суперечки. Сію, сію і вінчую, перемогу нашу чую. Христос ся рождає.